Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Дуже-дуже вдячна вам за ваші лайки, коментарі, за те, що ви реагуєте е, на те, що я роблю, що вам цікаво, е, хтось ділиться своїми враженнями, хтось ділиться своїми думками, це мені дуже цінно. Тобто зворотній зв'язок і ваша вдячність за мою роботу в вигляді лайків і підписок, це дуже-дуже цінно для мене, я вам дуже вдячна. Так от, сьогодні ми з вами розглянемо тему, яку мені продонатили. Я навіть не розраховувала, це перший раз в мене таке. Тобто моя клієнтка вирішила, що вона не... То вона завжди до мене зверталась розглянути, тут їй цікаво стало, як це все відбувається через YouTube. І мені просто прийшов донат, а потім прийшло повідомлення в Вайбері, що е, зробіть, будь ласка, в Вайбері такий розклад, це вам донатик. Дякую, <laughs> я дякую за донат, мені дуже приємно. Ем, Так, то ми з вами розглянемо тему, яку мене попросили. Тобто ми зробимо шість варіантів. Що принесла б співпраця з загаданою особою. Тобто це, це буде е, вам якоюсь порадою, або рекомендацією, або просто е, для роздумів. Якщо ви хочете взяти собі найманого працівника, якщо ви хочете з кимось заключити якийсь договір, якщо ви хоч, тобто, якщо ви хочете з кимсь поспівпрацювати в якійсь сфері, от, е, це буде для вас такий розкладик. Так, буде у нас шість варіантів. Обирайте, щоб принесла співпраця з загаданою особою. Обирайте, тут ви можете шість людей назвати, вибрати кого завгодно. Тобто шість варіантів, на кожен варіант ви можете собі когось загадати. Так, перший варіант. Яка була співпраця з загаданою особою? Другий варіант. Яка була б співпраця з загаданою особою? Результат співпраці. Третій. Результат співпраці з загаданою особою. Четвертий. Результат загаданої особою співпраці. П'ятий. Результат співпраці з загаданою особою. І шостий. Результат співпраці з загаданою особою. Так.
Обирайте, будь ласка, свій варіант. Працюємо на колоді Таро сімдесят вісім дверей. В цій колоді дуже багато зашифровано ключів. Вона ніби здається така ніжна, простенька колода, але в ній реально дуже багато ключів. Мені вона дуже подобається от в діловій сфері і на характеристику, ну, на характеристику, в принципі, я можу робити на, на різних колодах, а от в діловій сфері ключик, такого ключика, воно дійсно не вистачає. Так, вибирайте, будь ласка, свій варіант, кому потрібно ставити на паузу, я буду розпочинати. Перший варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, якою була б співпраця з загаданою особою, тобто результат співпраці. Ух ти! Що я можу сказати? По-перше, стовідсоткова співпраця була б на вашому боці. Тому що е, ця загадана особа просто чекає з вами контакту, чекає на, на співпрацю з вами. І тим більше я, я розумію, що тут два варіанти. От, е, тут таке може бути, що ви хочете з кимсь співпрацювати, хто вище у вас, за вас по статусу, і ви дивитесь на цю людину як м- на щось елітне, класне, недосягаєме, і вам би хотілося поспівпрацювати з цією особою, але вам доведеться, знаєте, прогнутись. І, в принципі, вам це буде не, некомфортно, але співпраця буде дійсно плодотворна, але морально вам буде не дуже. Якщо ви, наприклад, хочете поспрацювати, ви маєте статус, ви е, хочете там собі взяти е, когось е, попрацювати, то з задоволенням людина буде працювати, буде заглядати вам в клювік. Тобто результат вашої співпраці буде результативним, але от в залежності від того, ким ви являєтесь, або людина, яка за статусом, тобто за своїм фінансовим станом, ви або е, соіскатель, да, людина, яка шукає роботу і хотіла б, наприклад, би попрацювати, поспівпра... е, з кимось посотрудничати, да, з якоюсь особою, але вона являється більш статусною, ніж ви, то вам буде дискомфортно морально. Розумієте, емоційно дискомфортніше, тому що ви дивитесь на цю особу ніби на якусь куклу Барбі, на, на щось таке недосягаєме, а себе ви принижуєте в цей час. Тобто такого робити не потрібно. Якщо ви просто з кимсь, ви розвинута і класна жінка або чоловік, тут не важливо. То майте на увазі, що співпраця, що там співпраця буде, що там буде співпраця. Єдине, що тільки якщо ви, в залежності, на якому ви місці зараз знаходитесь. І як вам, наприклад, буде в цій сфері. Тому кладу ще одну карту, дуже цікаво. Думала, не буду.
Це людина якась з минулого. Це людина з минулого, це або друг, або подруга, або е, бивша жінка, знаєте, або чоловік. Тобто це людина з минулого. І, в принципі, можливо, ви там сиділи раніше за однією партою, ну так скажу грубо, сиділи за однією партою, а сьогодні ваші статуси абсолютно різні. Або до вас проситься на роботу, або ви будете влаштовуватись до цієї людини на роботу, хочете поспівпрацювати. Співпраця буде вигідною, але комусь із вас буде некомфортно морально. Так, дякую. Перший варіант. Другий варіант. Давайте подивимось, як, який був би результат а, співпраці загаданої особи. Ні, чесно кажучи, я б не, не брала цю особу, нас, на, не співпрацювала, тому що, по-перше, людина знаходиться далеко ем, від розуміння е, вашої діяльності. Людина може бути, мати дуже багато проблем, різних зобов'язань, і тому вам не вділено буде е, пряме, скажімо так, увага, скажімо так, вашій справі. Тобто в людини дуже багато проблем, людина може бути дуже, дуже багато різних підв'язок, дуже багато різних каналів, з якими вона співпрацює, тому ви будете одним із каналів. Розумієте? І це так буде на отмашись, тому що в людини дуже багато різних забот, хлопот і тому подобне. Тут я б не бралася. Ну, давайте подивимось, додаткову карту достанемо. Але я не бачу тут такого результату взагалі. Тобто це буде тяжка співпраця. Дуже тяжка співпраця. Це хтось що, хтось хоче в родовий бізнес ввести дитину свою юридично. Ну, тут буде тяжко. Тяжка співпраця, тут е, треба буде знаходити контакти, з, потрібно контакти із загаданою особою, потрібно буде постійно вирішувати якісь питання, ще за цю особу щось тягнути. Тобто, ну, тут або людина не готова буде перекладати свою відповідальність на вас, або в людини дуже багато різних каналів, дуже багато різних забот, і їй просто не буде до вашої справи діла, скажімо так, не, не буде викладатись на сто відсотків. Так, дякую, другий варіант. Третій варіант. Який би був результат співпраці з загаданою особою?
Імператор прекрасний. Стовідсотково прекрасний. По-перше, людина статусна, людина держить своє слово, у людини є свої правила, в людини є свої закони, людина тримає от реально свій статус. Це, це, знаєте, як все буде від букви закона, це по-перше. По-друге, людина настільки впливова, що в неї є різні ходи і виходи, має дуже багато рычагів. Тобто з цією людиною, яку ви загадали, з цією особою сто відсотків був би результат, ну, на мільйон. Ну, тобто, паж Пентаклів, скажімо так, а ну, давайте подивимося, чи об'єгорив би він вас? Ні, він дасть тут такі, знаєте, якщо ви, наприклад, влаштовуєтесь до когось на роботу, або він являється більш статусним, ніж ви, тому що ми дивимося на співпрацю, співпраця реально буде крута, то тут як маяк, тобто маяк до вашого розвитку, це ваша рука допомоги ваша. Тобто якщо він вам подасть цю руку, і ви будете з цією людиною співпрацювати, то це вихід з якихось складних обставин, тобто це вихід до вашого нового розвитку. Бачите, маяк, і маякують, що вже давай, вже скільки можна сидіти на цьому місці, давай щось робити. Тобто реально з цією людиною вам потрібно співпрацювати, ви будете мати реальний шанс на розвиток в подальшому. Тобто тут сто відсотків класно. Так, четвертий варіант. Давайте подивимось, який би результат принесла співпраця з загаданою особою. Класно. Дев'ятка пентаклів, тобто цією особою ви сто відсотків будете мати урожай. З цією особою вам відкриваються двері. От відкриваються двері, ви будете ем, заробляти з цією особою, ви будете мати розвиток з цією особою. Ця людина, яка також любить гроші, як і ви. І тут ще такий момент, що за допомогою цієї людини ви зможете і відкрити двері в благополуччя, і відкрити до нових заробітків, і до нових горизонтів. Тобто сто відсотків по дев'ятці пентаклів можу сказати, що ваша співпраця буде дуже-дуже продуктивною. А хтось вже з цією людиною і працює на даний момент, просто провіряє. Тому що тут вже є співпраця. По цій карті можу сказати, що вже співпраця є і вже результати цієї співпраці є. Тобто, можливо, хтось тільки розпочинає співпрацю, хтось задумався дуже серйозно над, над цією ідеєю, а хтось і працює, тому що в декого вже є результати співпраці. І ці результати стабільні і достойні. Так, дякую, четвертий варіант.
П'ятий варіант, давайте подивимось, якими були результати співпраці з загаданою особою. Ні, тут більше, тут, знаєте, тут більше планів, тут це в планах, тут аби, але, а якщо, а колись. Розумієте? Ні, з, з цієї людини сімірка мечей, яка говорить ні-ні-ні, ніхт, найн, no, <laughs> не знаю. Тут людина фентезі, тут людина фантазер, тут людина бачить і скажено преподноситься інформація, тут може розказуватись вам, що вау, да все буде класно, да все буде супер, давай, вкладайся, щас ми. Знаєте, мені тут напоминає перегон автомобілів, щас. Привезли ту машину, тачка стоїть три місяці, трухне, ніхто її брати не хоче, ціна завалена, гроші просрані, тобто, ну, ні. Ну, чесно, ні, от по цій карті зразу кажу. Карта воровства, карта не, неправдивої інформації, карта неплодотворного труда в одні ворота. Е, ні, ні, і ще раз ні. Е, також це ще карта обхода податкової. Тобто вам потрібно буде постійно шукати якісь ходи-виходи для того, щоб обійти податки. Ну, ну ні. Тому п'ятий варіант однозначно, ну не було б у вас би результату співпраці. Тобто це було, знаєте, витрачений час просто з тією людиною, яку ви загадали, в ніякому разі взагалі не мати ніяких справ. Тому що це буде вигода в одні ворота. Тобто ця людина буде робити все так, як їй вигідно. Але не вигідно вам. Так, все, добре, дякую. Ой, чуєте? М-м-м. Так, аж розстроїлась за вас. <laughs> Шостий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось. Яка, який би був би результат вашої співпраці з загаданою особою? Ні. Ще раз ні. Ленивий, ця людина не буде піднімати свій задок. Ця людина хоче, щоб їй приносили все готове. Тобто ви можете прийти, от ви сидите з якимсь партнером, вам так хочеться якогось бізнесу чи якусь справу розкрутити разом. І ви розумієте, що вам одному чи одній, ну складнувато це, ну так би хотілося б якогось партнера. І ви сидите там, да давай то, давай прорахуємо, давай бізнес-план, давай, щас ми круть, верть, щас ми все зробимо, там подзвонимо, там домовимося, щас ми, давай щось робити. Сидить ленива жопа і каже, ну тобі треба, ти й роби. Давай ти це зробиш, я сьогодні не можу. Давай то, я сьогодні ні. Може вкластись грошима, і то не факт. І вже це ж, це не знаю, таке враження, там вкладе десять тисяч, ніби там мільйон вложили. Там стільки буде. Ні, з цією людиною також. Це ленива людина, вона для справи не буде піднімати жопу. Це будете працювати ви. Це не буде реалізовано. І якщо ви хочете пролетіти фінансово, якщо ви хочете втратити друга, колегу, не знаю, з ким там ви хочете поспівпрацювати, то з цією людиною ні.
Ну, м-м. Це, до речі, ви, можливо, ви хтось хоче поспівпрацювати зі своїм чоловіком або дружиною. От співпраця, щоб щось своє відкрити, якийсь сімейний бізнес, тому що десятка кубків, вона у нас відповідає за сімейну реалізацію, за реалізацію сімейного бізнесу. І, в принципі, ну не можу сказати, що ем, ви будете задоволені. Тобто ви можете мітатися вам в генератор якихось ідей, підкидати, поспівпрацювати, щось би, якось би, десь би, а вам можуть, в принципі, да, навіть на корню вас обрізати і сказати, ні хрена в тебе не вийде. І у вас тільки губи, руки опустились. Тобто, ну тут така м, ленива жопа, все. Ну от карта ленивої жопи. З, з цим не поспориш, і тут людина хоче, щоб за неї все зробили. Тобто результату вашої співпраці не буде ніякого, ви тільки заженете себе як лошадь. Все, шостий варіант. Дякую всім, дуже вдячна. Відпишіться, будь ласка, як в кого що програлося. Дуже цікаво. На все добре і мирного неба нам всім над головою.